Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про наступного суперника збірної України з, в матчі за вихід на чемпіонат Європи. Це збірна Ісландії. Ісландія, яка перемогла доволі несподівано Ізраїль з рахунком чотири один. Отож, я передивився цей матч, хочу поділитися своїми враженнями від цієї команди, що в неї сильно, чого варто остерігатись насправді нашій збірній в наступному матчі, і трішки зруйную навіть своїх власних стереотипів про цю команду. Ну, поїхали. Почну, напевно, з тези, яку я озвучив ще в огляді на матч Боснія-Україна, і вона дещо не дуже коректна. Я казав, що Ісландія буде сидіти в глибокій обороні і вибігати в контратаки. Це і правда, але не до кінця, тому що глибокої оборони від Ісландії я не бачу насправді. Це команда, яка в першу чергу готова вибігати в контратаки, причому вибігати якісно великою кількістю футболістів. І для того вони сідають не в глибокий блок, вони захищаються в середньому, іноді навіть високому, пресингують. А навіть якщо це і середній блок, то це чотири чотири два не таке, як ми знаємо іноді, де є чіткі лінії і команда захищає простір посередині, дозволяє комбінувати довкола. Ні. Це чотири чотири два, в якому футболісти доволі сміливо висуваються з цих ліній, вони не дають перепасовуватись навіть в першій лінії оборони, так, тобто вони дають підійти до лінії центра поля, а далі величезна інтенсивність, тобто проти Ісландії не буде такого, що вони закриються в себе в штрафному майданчику, і вони високі, вони відбивають подачі. Ні, такого не буде. Це команда, яка більше схожа, напевно, до е, Марокко, яке ми бачили на чемпіонаті світу, і то Марокко було більш таке в захисній редути чотири один чотири один чітке. А тут ми побачимо більше руху від гравців збірної Ісландії, вони будуть намагатись забрати м'яч і вибігати в контратаки. Якщо поговорити про те хороше, що випливає з цього факту, то я думаю, що Україна буде набагато більше і легше створювати моменти. Виходи через середину проти Ісландії буде виконати легше, ніж проти Боснії, яка сідала доволі глибше і доволі більш структуровано. І в центрі в Боснії був трикутник, то в Ісландії два футболіста в центрі поля, так, тому що в них спарні фланги з обох сторін. Відповідно, на цих два футболіста в Україні є трикутник в центрі, причому Судаков і Зінченко – це якраз ті люди, які можуть знайти простір по центру, спробувати розвернутись. Ну, в них це є на найвищому рівні. Тут нема чого зайву скромність демонструвати в цьому, в цій тезі, тобто я можу бути впевнений, в принципі, що Україна десь зможе, напевно, знайти моменти для атаки. Але є і мінуси в цьому, звісно. Ісландія дуже сильна в переходах, тобто вони забрали м'яч, і якщо є якийсь простір попереду, а він зазвичай є, коли команда забирає м'яч, то вони вибігають в атаку. Вибігають в атаку вони не в один футболіст, не в два, а зазвичай в чотири, в п'ять. Тобто як мінімум два флангових півзахисника і два нападника вони побіжать в атаку, і зазвичай хтось один з центру поля теж підтримує.
Най- найкраще це демонструє гол, який вони забили саме останній Ізраїлю, тому що, знаєте, вісімдесят сьома чи вісімдесят восьма вже хвилина, ви вже виграєте два м'ячі, суперник вже в меншості, і все одно команда вибігає в п'ять футболістів і забиває цей останній четвертий гол, ставить таким чином крапку. Так само вони заробили червону карточку для збірної Ізраїля, коли футболіст вибіг в атаку. Так само вони, в принципі, забивали і третій гол, коли арбітр дозволив розіграти швидко штрафний, а опорник ізраїльтян проспав цей момент. І от якраз в мене здається, ця проблема України може виникнути саме в опорній зоні, тому що Бражко, ну для нього це насправді такий іспит. Чи зможемо ми ось після цього матчу, мені здається, буде більш зрозуміло, чи зможемо ми на нього так само надіятися, як на Степаненка. Про Степаненка ніколи не вважали, що там може бути якісь проблеми в нас в опорній зоні. В цілому, от по Бражку я, в принципі, готовий буду сказати те саме, якщо в матчі проти Ісландії він буде виглядати надійно, не буде таких провалів, як ось цей, який відбувся в збірної Ізраїля. Так, ось ця проблема. І другий такий фактор, який є сильний в збірної Ісландії, це доволі вертикальна команда. Це не означає, що вони обов'язково грають лонгболами. Я, до речі, це теж казав, що вони будуть закидати дальніми м'ячами, в тому числі, але річ в тому, що вони просто вертикальна команда. Це не означає, що ти граєш вперед, а там що, що-небудь. Це просто означає, що команда віддає менше горизонтальних передач. Ісландія справді цього не робить майже. Вони намагаються знайти короткий шлях до воріт. Якщо є така можливість, то низом, якщо ні, то будуть пробувати закидати верхом. Але це означає, що темп гри буде доволі високий. Тобто вони спочатку, як вони грають, у них є м'яч, вони проводять атаку максимально швидко, м'яч суперника вони намагаються максимально швидко цей м'яч забрати. Ну, не прям дуже, не на чужій половині зазвичай, але в середньому блоці вони працюють інтенсивно. І знову ж таки пробують провести наступну атаку. Це зазвичай означає, що середній темп матчу буде дуже високий. От. І для збірної України ми знаємо, яка не завжди витримує цей високий темп, особливо в других матчах на зборах, це може стати проблемою. Особливо враховуючи, що в збірної України на цих зборах конкретно з замінами все не дуже добре. Тому що є Яремчук, є Малиновський, яких можна випустити, і в принципі можна бути впевненим, що вони або добавлять, або як мінімум не опустять рівень головного складу гравців на полі, то більше я не знаю, кого можна випустити, щоб підтримати цей темп матчу. Ось мені здається, Ісландія за рахунок того і забила чотири гола в ворота Ізраїля, в принципі, за рахунок того, що вони підтримували цей темп постійно, а Ізраїль в якийсь момент цього не витримав. По крайній мірі, це, мені здається, головним чинником цього матчу. Ну і червона карточка, але це, мабуть, все-таки випливає червона карточка з того, що вони не встигали за гравцями суперника. Ну і стандарти збірної Ісландії, звісно, це небезпечно. Про кутові особливо додати немає чого. Це команда, яка їх не розігрує, зазвичай там ідуть прямі подачі, дуже часто це подачі на ближню штангу, там хтось відривається і часто може скинути ще головою на дальню штангу. Тобто вони максимально використовують свою антропометрію, вони не дають якихось високих подач, А намагаються от виграти позицію, силову дуель, не дають голкіперам вийти. Так? Теж треба про це проговорити. Є в них зараз один чудовий виконавець Альберт Гудмундссон. Це людина, яка забила три гола в матчі проти Ізраїля, це нападник. Він такий доволі нетиповий, якщо ми говоримо про ісландського нападника. Так він так, він грає в один з двох, і це не той, що високий, це той, що буде більше бігти, десь на дриблінгу навіть, такий так. Пробіжки плюс дриблінг, плюс удари за по воротах завершення, так десь може глибину атакувати. І в нього чудовий удар зі штрафних. Це людина, яка в Дженоа зараз виконує штрафні удари. В тому самому Дженоа, де Малиновський теж грає. От Малиновський насправді набагато менше там стандартів виконує. Тому це показник. І він забив, до речі, зі штрафного в матчі проти Ізраїля перший гол. Тому штрафні удари їх теж бажано уникати. В цілому враження про те, що матч буде складний для збірної України, не змінилось, тому що Україна продемонструвала не найкращу гру, Ісландія зараз все-таки виглядала е, значно більш цікавіше, там і крім рахунку є за що похвалити збірну Ісландії. От, ну але тепер я розумію, що малюнок гри, напевно, що буде дещо інший. Його важко передбачити, тому що все-таки голів, напевно, що буде більше, в залежності від того, яка команда заб'є першою, е, матч може піти в іншу, е, по іншому векторі. Мені здається, Україні буде трішки легше створювати моменти проти цієї Ісландії, але разом з тим і в захисті явно буде важче, ніж проти боснійців, тому що проти боснійців Україна в захисті провела чудовий матч. Ось. Головне, щоб це перенеслось на матч проти Ісландії, тому що там буде випробування значно важче в цьому плані. Я вам дякую за увагу. Будемо вболівати за нашу збірну. В будь-якому випадку подальший аналіз матчу цього Україна-Ісландія буде на каналі. Можете заходити, передивлятись. Все, щасти вам, до зустрічі!